Капеланське благословіння на одинадцяте червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про той випадок в Єрусалимському храмі перед хресною дорогою Ісуса, коли а, Він розмовляв з тими людьми, які там були в храмі. І коли Він розмовляв і говорив своє слово, то Він помолився і сказав а, Отцю Небесному, що якщо ця чаша може мене проминути, нехай вона промине. Але додав, але все ж таки, Отче, нехай буде слава Твоя, про, про, слава Твоя, в славі своїй Ти прославився моїми справами, які ти доручив. І роздався голос з небес, і прославив, і прославлю. І тут навколишні люди, деякі почули, що це Ілля до нього промовляв, а інші казали, та це гром просто гримів. А учні, такі як Йоанн і записав це слово, відчу, чітко відчув голос, який пролунав з неба. Чи в Євангелії чуємо ми ще колись, що лунає голос з неба? Чуємо, коли Іоанн Хреститель хрестив Ісуса, то пролунав цей же голос з небес і, про, і прославив, ну, прослав, і прославлю. Це є син мій улюблений. А, і його почув туди Іоанн Хреститель, навіть учні туди не почули. І ви бачите, як а, протягом своєї місії або справи, які доручив Отець, Ісус, а, промовляючи своє слово або несучи благу вістку, а, люди мінялися навколо, а, як учні а, прозрівали, тобто почали чути те, що говорить Божі слова. А деякі навіть із тих оточуючих думали, що почули це, але не приписували це Отцеві, а приписували це ангелу якомусь Божому, що промовив. А деякі і залишилися, знаєте, а деякі щось почули, а деякі фарисеї практично нічого не почули і на, на них не подіяло. Але Ісус, чи переймався цим Ісус? Переймався, але таким чином, що йшов і виконував волю Отця. І ті прихильники або ті серця, які його починали чути, він брав їх, огортав і проводив через терні того життя, яке і випробувань, які випадали, і вів до Царства Небесного, вів до Отця Небесного, до єдності з Ним. А єдність з Ним і І перебуває в тому, полягає в тому, що я його чую, і у мене серце не залишається кам'яним, почути і нічого не зробити. У мене серце стає плотяним, коли я чую, і моя совість не дає моїй можливість зупинитися на місці. Да? Вона мене постійно підштовхує, щоб я щось робив, коли почув голос, слідувати за цим голосом, слідувати тому, що він каже. І від того, яке моє серце, то я й можу почути або грім, який прогримів, або голос ангельський, який прозвучив, або голос Отця, який мені щось сказав, а я відгукнувся і пішов на цей голос. Додати до цього, ну що я, як в кінці, що я можу додати? Ви знаєте, я кожному раджу, і собі теж, щоб я на цьому шляху пізнання Бога, знайомство з Ним, в єдності з Ним, а завжди був вірний цьому, цьому є цій єдності, завжди не усиджувався на місці і не думав, що я все знаю і все вмію, і Господь завжди перебуває зі мною. А я завжди відчував спрагу на спілкування з Ним, спрагу побути з Ним, справу зробити справу з Ним, або справу ту, яку мені доручив мені. Амінь.